Мобілізація в Україні зазнає суттєвих змін. Тепер повістки вручатимуть по-новому, а жінки ставатимуть на військовий облік із обов'язковим проходженням В Л К. Зміни торкнуться і тих, кому виповнилось двадцять п'ять років. Що саме змінилось у правилах мобілізації та на що варто звернути увагу, дізнайтеся детальніше в матеріалі Т С Н крапка U A. Згідно з новими правилами, повістки про мобілізацію тепер можуть надсилати поштою на адресу, вказану в реєстрі військовозобов'язаних «Оберіг», а не лише вручати особисто в Т Ц К після проходження В Л К. Це оновлення випливає з пункту вісімдесят восьмого відповідної постанови. Якщо така повістка була відправлена поштою, але людина її не отримала або відмовилася прийняти, вона може бути оголошена в розшук за ухилення від мобілізації. У такому випадку може бути застосована стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за ухилення від призову під час мобілізації. Адвокатка Марина Бекало в Т С Н крапка U A пояснює, що до порядку вручення повісток глобально нічого не змінилося. Військовозобов'язаним та резервістам, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації, повістка про призов вручається або особисто під підпис, або надсилається поштою. Чоловікам, яким виповнилось двадцять п'ять років, більше не потрібно з'являтися до Т Ц К та С П, щоб змінити статус із призовника на військовозобов'язаного. Це відбуватиметься автоматично. Впродовж тридцяти днів Т Ц К самі оновлюють дані у державному реєстрі. Одночасно територіальний центр комплектування присвоює таким чоловікам первинне військове звання – солдат, матрос запасу. Тобто тепер чоловіки, які досягли двадцятип'ятирічного віку, автоматично переводяться в категорію військовозобов'язаних без виклику до Т Ц К. Водночас внутрішньо переміщені особи зобов'язані особисто прибути до Т Ц К для постановки на військовий облік за новим місцем проживання, незалежно від того, чи зареєстровані вони офіційно як В П О. Це також передбачено оновленим пунктом двадцять першої постанови. Зміни також стосуються жінок з медичною та фармацевтичною освітою. Заклади освіти тепер зобов'язані протягом семи днів після завершення навчання передавати списки таких випускниць до Т Ц К та С П за місцем їхнього проживання. Списки можна надсилати поштою або електронною поштою. Таким жінкам більше не потрібно отримувати тимчасове посвідчення військовозобов'язаної. Дані автоматично потрапляють до Держреєстру. Протягом шістдесяти днів після випуску жінка має прибути до Т Ц К та С П для проходження медичної комісії й визначення придатності до служби. Щодо призову жінок на військову службу під час мобілізації поки що змін немає. Військова служба для жінок залишилася добровільною.
Згідно з постановою Кабміну, тепер громадяни, які не користуються додатком «Резерв Плюс» та або не оновили свої дані чи не стали на облік через ЦНАП, зобов'язані особисто з'явитись до Т Ц К. Там вони мають подати документи та пройти В Л К для взяття на військовий облік. Згідно з новими правилами, списки мобілізованих тепер передаються в електронному вигляді. Це означає, що Т Ц К формують ці списки за допомогою реєстру «Оберіг», підписують їх електронним підписом керівника Т Ц К і відправляють у військові частини або інші Т Ц К через електронну пошту чи систему електронного документообігу до тієї військової частини або Т Ц К, куди прямує команда мобілізованих. Тепер скасовано обов'язок виконавчих органів сільських, селищних і міських рад щорічно до першого грудня подавати до районних міських Т Ц К списки громадян, які мали стати на облік. Також упорядковано, в яких саме папках мають зберігатись дані про тих, хто перебуває на обліку, і тих, кого вже зняли з нього. А зняти з військового обліку як і первинного, так і персонального можуть лише тепер тоді, коли вас офіційно виключили з обліку у відповідному Т Ц К, С Б У чи розвідувальних органах. А що ви думаєте про ці нововведення? Пишіть свої коментарі під цим відео. Залишайтеся з Т С Н крапка ю а, щоб не пропустити головного. До зустрічі у наступних випусках.